Війська С Ш А та Південної Кореї розпочали масштабні навчання з бойовою стрільбою недалеко від кордону з К Н Д Р. Тритижневі навчання розпочалися третього лютого у військовому комплексі у місті Пучхон, приблизно за тридцять кілометрів на південь від демілітаризованої зони, що розділяє дві Кореї. У навчаннях беруть участь близько двох тисяч військових та понад сто п'ятдесят одиниць військової техніки, у тому числі бойові машини «Страйкер», гаубиці, ударні вертольоти та інше. Метою навчань є зміцнення спільних оперативних можливостей союзників та допомога ротаційному підрозділу «Страйкер» американських військ адаптуватися до умов на Корейському півострові після їхнього прибуття до Південної Кореї у жовтні минулого року. Раніше ці навчання проводилися окремо для підрозділів С Ш А, а війська Південної Кореї приєдналися до них лише у липні минулого року.
Не так давно Северная Корея официально отказалась от политики грядущего воссоединения Корейского полуострова, задекларировала Южную Корею как враждебное государство и тому подобное, и тому подобное. Поэтому, ну, на самом деле, как-то не реагировать они, наверное, не могут. Им нужно реагировать. Южная Корея важный партнер Соединенных Штатов, поэтому они переходят к демонстрации силы со, со своей стороны. Но нужно понимать, что демонстрация силы нужна не как что-то временное, а как фундаментальное системное решение проблемы. И пока союз России и ка эн дэ эр будет нарастать, то я не думаю, что каким-то образом демонстрация силы поможет это все остановить.
У коментарі Центральному телеграфному агентству Кореї Кім Чен Ин розкритикував тристоронню військову співпрацю між Сполученими Штатами Америки, Японією та Південною Кореєю. За словами лідера ка ен де ер, це нібито підвищує напруженість та призводить до військового дисбалансу в регіоні. Кім Чен Ин пообіцяв вжити контрзаходів, включаючи подальший розвиток ядерних сил країни.
Но, по сути, это, знаете, такая же тактика, которую применяют, например, россияне. То есть прежде чем совершать какую-то, какие-либо агрессивные действия, ты сам обвиняешь в агрессивных действиях своего оппонента. Вот такая вот довольно нехитрая и простая схема. А что за этой схемой может стоять? Ну, опять-таки, вопрос э, сложный. Я не думаю, что прямо сейчас Ким Чен Ын э, планирует начать войну против Южной Кореи или Японии.
Но очевидно, что он подготавливает почву для того, чтобы расширить свои претензии в будущем, опираясь на соответствующий ядерный потенциал, который он, очевидно, планирует усилить при помощи России.
Росія допомагає Північній Кореї обходити санкції та зміцнювати її ядерний потенціал. У нещодавній своїй заяві Кім Чен Ин сказав, що К Н Д Р надалі продовжуватиме підтримувати Путіна, і така підтримка буде незмінною.
То благодаря сотрудничеству с Россией военный потенциал Северной Кореи в последнее время существенно усилился. Причем усилился по многим направлениям, как свидетельствует информация из многочисленных публикаций в американских, европейских СМИ. Благодаря <laughs> сотрудничеству с Россией качество баллистических ракет Северной Кореи существенно выросло. То есть это проявляется и в дальности, и в точности. И, соответственно, все далее и далее в Японское море улетают северокорейские ракеты. Северокорейская армия получает практически боевой опыт в войне против Украины, и, соответственно, это тоже очень важный фактор.
У рамках військової співпраці з Росією Північна Корея планує налагодити виробництво безпілотників, що може посилити російські атаки на полі бою. У той же час, швидше за все, у К Н Д Р виготовлятимуть прості, але ефективні дрони камікадзе.
И таким образом это тоже будет существенным усилением северокорейского военного потенциала. Ну и в конечном счете Россия одним из элементов платы за военную помощь со стороны Северной Кореи, эта военная помощь очень масштабная, по данным, юж... по данным южнокорейской разведки, только дальнобойной артиллерии северокорейцы передали России двести единиц. О снарядах и о живой силе говорить нечего, это общеизвестный факт. Ну а теперь они еще будут производить беспилотники. Кроме того, опять-таки, свежее сообщение мировых СМИ, якобы российские солдаты находятся на территории Северной Кореи, где якобы восстанавливаются после ранений, проходят реабилитацию. Хотя многие, опять-таки, аналитики военные на Западе склонны рассматривать все это э, как обмен опытом и как то, что россияне учат уже непосредственно в Северной Корее северокорейских солдат для того, чтобы они были более готовы к условиям современной войны.
Це дозволяє Кремлю передавати Пхеньяну сучасний бойовий досвід, особливо з огляду на потреби К Н Д Р у вдосконаленні своїх тактичних навичок.
Північно-корейське угрупування Р Ф може бути знищене вже через три місяці. Такий висновок зробили аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми підрахунками, щодня армія Кіма втрачає по дев'яносто дві особи. Такими темпами всю завезену партію військових із Пхеньяну ліквідують уже до середини квітня.
Ми бачимо дванадцять тисяч північнокорейських військових, які приїхали в Україну воювати проти нас. чотири тисячі знищено. Вони понесли великі втрати. До речі, на одному курському напрямку вам всі розвідки світу скажуть, Росія втратила тридцять-тридцять п'ять тисяч. Уявіть собі, що ви готові віддати життя тридцяти тисяч своїх людей заради просто того, щоб п'ять місяців тиснути на нас, не маючи там результату.
Дані південно-корейської розвідки трохи скромніші, проте також обчислюють втрати К Н Д Р тисячами людей. За даними офіційного Сеула, на початок цього року триста північнокорейців було вбито та понад дві тисячі сімсот отримали поранення, які не дозволяють їм далі воювати. Якщо темпи знищення найманців не скоротяться, усьому угрупуванню жити залишається не більше дванадцяти тижнів.
Сейчас уже треть северокорейских войск выкошена, и по большому счету они не сыграли большой роли, потому что, в принципе, слабое взаимодействие с российскими подразделениями, ну, долгий, скажем, процесс адаптации к новым условиям северокорейцев, которые, ну, скажем так, в связи и с языковым барьером, ну и в связи с особенностями того, чему они учились в своей стране.
При цьому про складні взаємини із корейськими однополчанами неодноразово заявляли і самі росіяни. Командування Р Ф банально затикає північнокорейцями дірки на найскладніших напрямках у Курській області, змушуючи на себе виманювати українські дрони та бездумно штурмувати позиції Зе Ес У, при цьому навіть не навчивши нових союзників особливостям ведення бойових дій.
Да и от них как вообще какой толк? Ну, они приехали, вот там у нас были на расположении, нам сказали, когда в госпиталь приехал. Вот. Они ничего не делают. Вот их там высадили, я слышал, триста человек. Вот. Сразу двести. Одни там разбирают одноразки, взрываются, двухсотятся. Некоторые там с ума сходят, насилуют, бухают. Ну, типа, как бы. А так, в бою их, я их не видел ни разу.
Аналітики вважають, що незабаром Путін може знову попросити чергову партію корейських військових для своїх м'ясних штурмів. Проте Кім Чен Ин навряд чи повторить свою помилку. Справа в тому, що в Росію він відправив таке одні з найкращих своїх підрозділів, адже йому справді хотілося показати результат. Але сьогодні, дивлячись, як нераціонально їх використовує Р Ф, Пхеньян, ймовірно, відмовиться посилати нові тисячі відданих правителю солдатів на забій.
Те же северокорейские военные, они были поставлены, скажем, на вот этот конвейер убийства в войне против Украины, в, ну, скажем так, в штатном составе, ну, и в полном подчинении там во главе с офицерами и генералами в составе подразделений, которые являются управляемыми уж в рамках своей вот вертикали подчинения. И, конечно же, там явля-, есть своя связь с северокорейским диктатором. Я думаю, что он прекрасно осведомлен о потерях, которые сейчас несут северокорейские войска, и о том, ну, как отзовется это на решениях северокорейского диктатора, мы можем узнать уже в ближайшее время.
Віддати шану північнокорейцям за такі величезні та безглузді втрати Путін вирішив по-своєму. Вже відомо, що війська К Н Д Р запрошені на парад перемоги дев'ятого травня до Москви і пройдуть маршем Червоною площею. З одним лише невеличким нюансом: до травня іще треба дожити.